Вітаю на Першому Подільському. 12 серпня, вівторок, і ми розпочинаємо новий інформаційний день. Про актуальне на цю мить далі у випуску. Цієї ночі ворог випустив по Україні 48 ударних БПЛА, а також 4 балістичні ракети «Іскандер». Під прицілом дронів була Сумщина та Донеччина, ракети ж летіли на Чернігівщину. Сили ППО збили 36 ворожих безпілотників. На жаль, є влучання 12 безпілотників та 3 ракет на 7 локаціях. 7,5 років за ґратами за вбивство собаки. Прокурори відстояли в апеляційному суді вирок, який призначили киянину. Нагадаємо, в січні цього року в столиці чоловік побив та скинув зі сходів собаку. Тварина загинула на місці. Все це відбувалося на очах у його 11-місячної доньки. Камери спостереження зафіксували момент злочину. Правоохоронці повідомили чоловікові про підозру відповідно до частини 3 статті 299 Кримінального кодексу України. 24 березня у Фейсбуці Київська міська прокуратура оприлюднила вирок. Винного покарають позбавленням волі строком на 7 років і 6 місяців. Адвокат і засуджений просили суд перекваліфікувати справу. Це би послабило вирок киянові, і покарання було би не таким суворим – лише до 2 років позбавлення волі. Проте 11 серпня Київська міська прокуратура повідомила, що суд залишив вирок незмінним. Це чи не перший випадок в Україні, коли за жорстоке поводження з твариною винуватця відправили за ґрати. На Хмельниччині активно реалізовують стратегію безбар'єрності, створюють інклюзивні простори у закладах освіти та лікарнях, оновлюють транспорт для маломобільних людей, покращують роботу ЦНАПів. Так, в області організували форум «Безбар'єрний сервіс. Доступність у відділах ДРАЦ». Голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін в ході заходу зазначив, що держава активно працює над формуванням культури безбар'єрності та рівних можливостей для всіх. Ці питання є у фокусі першої леді Олени Зеленської та Офісу президента України. Безбар'єрність – це один із головних пріоритетів у розвитку суспільства, нова цінність, яка показує зрілість громади. Ми продовжуємо створювати умови, де кожен почуватиметься гідним, прийнятим і захищеним, зазначив очільник області. Заступниця посла Республіки Польща в Україні Агнешка Гуральська та керівниця відділу міжнародної співпраці Пауліна Ланг відвідали Кам'янець-Подільський. Метою візиту було ознайомлення з проєктом майбутнього музею історії міста, в якому планується створення окремої експозиції, присвяченої польському періоду в історії Кам'янця. Ініціатором та куратором цього проєкту є відомий громадський діяч, бізнесмен, автор багатьох музейних проєктів в Україні Валерій Галан.
Пані Агнешка висловила щиру зацікавленість проєктом та наміри сприяти у пошуку польського партнера, здатного долучитися до його реалізації. Ми цінуємо увагу та підтримку посольства Польщі до збереження спільної історичної спадщини та віримо, що ця зустріч стане початком плідної співпраці, яка принесе користь обом народам та зміцнить культурні зв'язки між Україною та Польщею, зазначив міський голова. Небезпека на воді. На Дністрі фахівці ДСНС врятували жінку, яку віднесло течією на сап-дошці. Це сталося напередодні поблизу села Куражин. Під час відпочинку на річці Дністер жінку на сап-дошці віднесло течією далеко від берега. Через сильну течію вона не могла самостійно повернутися. Рятувальники швидко дісталися до постраждалої, підняли її на борт човна та доставили на берег. Медичної допомоги, на щастя, вона не потребувала. Надзвичайники вкотре нагадують: під час виходу на воду на плавзасобах завжди одягайте рятувальні жилети. Дивіться прогноз погоди та обов'язково повідомляйте знайомих про своє місце перебування. Протягом тижня патрульні поліції на дорогах області виявили 31 випадок водіння транспорту у стані сп'яніння. Зокрема, 13 водіїв сіли за кермо після вживання алкоголю, четверо під дією наркотичних речовин. Ще 14 водіїв відмовились проходити встановлення алкогольного сп'яніння. На усіх водіїв патрульні склали адміністративні протоколи. Правоохоронці Хмельниччини серед переможців благодійного спортивного турніру «Воля Фест 2025». Фестиваль був присвячений пам'яті майора Сергія Пилявця та всіх загиблих героїв. Сергій у 2023 році був переможцем змагань, а минулоріч загинув. У заході взяло участь понад 400 учасників – спортсмени, аматори, діти та представники сил безпеки та оборони. Уже традиційно учасники від поліції не залишилися без нагород. Переможницею у забігові на 5 кілометрів з перешкодами мілітарі стала капітан поліції Карина Рибак. Також золото, але у кросі на 5 кілометрів без перешкод отримав лейтенант поліції Тарас Чукань. А третє місце на дистанції 2 кілометри з перешкодами посів капітан поліції Сергій Везденецький. Це все, чим встигаю поділитися із вами на цю мить. Протягом дня ми оперативно інформуватимемо вас про головні події країни та області. Тож не прощаємося. Також нагадую вам і про наші офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах. Там чимало цікавої та важливої інформації для вас. До зустрічі у наступних випусках.